Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Ну що, сьогодні субота, і я вже вдома у своєму орхокуточку. Тут у мене ще, як бачите, продовжує квітнути мій псих, моя бджілка, як я його зву. Доквітає вже хоя, залишилося дві корзинки, дві осипалося. Ну і вже ж приїхали мої новачки. Я їх вже пересадила, не знімала пересадку, бо вже пізно, трішки заморена, тому справ дуже багато, потрібно багато чого зробити, тому швиденько все робила, не знімала. Розкажу. Почну з Маздивалії. Ось така тепер у мене Мася. Посадила її у це восьмий по об'єму, 8 горщик. Ось її, до речі, отак видніше буде. Ось її рідний, в якому вона була. І трішки більшенький. Коріння в неї було чудове. Тобто в цьому маленькому стаканчику, але коріннячко було прекрасне. Тому посадила, все добре. Зробила такі от отвори, як завжди, і знизу теж. Ну і от таким чином вона в мене буде стояти. От така тепер у мене Мася. Квіти вже висохли, тому я їх позрізала, звісно. Цей красунчик за 3 дні, які був у мене вдома, він почав жовтіти. Ось бачите, почали жовтіти листя, і це не дивно, тому що коли я полізла до нього в корені, виявилося, він, до речі, ось його горщик, в якому він прийшов з зігопеталум. А виявилося, що до половини отут був просто запліснявілий мокрий ґрунт. Це був просто кокос. Такий мілкий кокосовий субстрат. І він запліснявів, і корені погнили, тобто корені залишилися отут у верхній частині. На жаль, у мене такої дев'яточки прозорої не виявилося, в якій він, тому я взяла цей маленький, здається, півлітровий, якщо я не помиляюся, горщик. Той, що збиралася пересаджувати, до речі, свого психопсиса. Але довелося позичити в нього горщик і посадити.
Отак він тепер виглядає. Ну, сподіваюся, що ці нові коріннячка, вони в нього коротенькі. Я тут, до речі, так прикрила їх, щоб вони чули вологу і продовжили ріст у горщик. Сподіваюся, що вони підуть, тому що в горщику коріння небагато. Воно, ну, десь на такому рівні. Тут я зробила дренаж додала керамзит, тому що, ну, потрібно було вибирати висоту горщика. І посадила такий самий ґрунт, як саджала і більшенького, як і саджаю всі дендри, тобто це кора, триферн і лічузапон. Результати мені подобаються, рослини добре відгукуються на цей субстрат, тому я вирішила не ризикувати і посадити рослину в такі самі умови. Ну і ще один у мене є новачок, я вам його не показувала. Це дендрик, як ви вже бачите, знову чорноволосковий, теж пересадила, коріння в нього середнє, ну, нормальне, можна сказати. Звати його ось так. Дуже мені подобаються дендри такого класу, але є улюблений всіма сорт, який виростає більше з великими квітами. Мені він теж дуже подобається, але мені не подобається в ньому те, що він здоровий, тому що в мене немає для велетнів місця. Тому я собі заказала таку, знаєте, міні-версію. Звісно ж, не втрималася, тому що теж такого хочеться. Ось такі мої красуні. Дуже переживаю за оцього красунчика, тому що біда з коренями. Ну, сподіваюся, що все піде нормально. Головне його зараз не заливати. Я полила їх усі після пересадки. Я нагадаю, що я дендри і всі рослини із тоненькими коренями я саджаю на сухі корені. А потім після пересадки вже змочую ґрунт. Ну, тобто, яким чином я беру горщик, вмочаю просто в водичку, в ємність з водою і виймаю тут же все. Це перший, як то кажуть, полив. І так вони в мене стоять до тих пір, поки не просохнуть. Ось так. Так що такі мої красунчики, сподіваюся, все буде добре. І зараз їх розставлю на їх місця, там, де вони будуть Зігопіталом і Мася підуть на стілаж, а дендер піде отуди на задній план, там, де стоїть ось один, і з цього боку буде стояти інший. Отак вони в мене будуть поки що рости. До речі, дендробіум, який я купувала перед цим, він трішки страждає, тому що коріння в нього дуже мало. Дістала, покажу ближче. Це дендробіум драконіс. Я вам його недавно придбання показувала. Так він зараз виглядає. Бачите, в нього мало дуже коріння. Тут ось видніється лише один корінь. При посадці в нього був один зверху живий, добрий короткий корінчик, який був зверху кокоса. Він ось продовжив ріст, все з ним добре, пішов у ґрунт. І тут, як придивитися, ось іще, бачите, пішли новенькі коріння. Але я розумію, що для цього кущика коріння недостатньо, тому рослина веде себе ось так. Тут, до речі, на одному з ростів, здається, на оцьому, зняла сьогодні, жовтий листочок відпав. Ну, таке от у нас справи. Поки що так. Коріння, крім оцього, в ґрунті немає. Не видно. Завтра буду поливати свою колекцію, полю і цього. Поки що чекає він. Ну і епідендрум, котрий я купувала раніше, ви пам'ятаєте, це помаранчевий епідендрум. Такі в нього справи. Тут по корінню ось пішли. Це вже домашнє нове гарне коріннячко. Тут теж наче все росте, але відсушився ось один ріст і ось другий ріст жовтіє, бачите, він в такому стані вже десь декілька місяців, тому я його не чіпаю, він твердий, не сухий, не мокрий, не гнилий, тому от так. Сподіваюсь, що це норма. Судячи з рослини, наче все нормально. Ну, поки що маємо отаку картину. Стоять вони у мене тут на столі, з цього боку, а тепер цей красунчик буде стояти з цього боку тут. По бокам у моєго ринхостіліса будуть стояти дендри. От такі мої красуні. Сподіваюся, що вони адаптуються і підуть у рост. Звісно, всі зміни я вам буду показувати. Тож попереду у нас ще будуть багато відео. А на цьому все. Всім дякую і до нових відео.